І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти, така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти, а нерви ж мої, ох, нерви, струни мої. На стренченні лад, а мені ж, може, просто хочеться щастя тугого і солодкого, як шоколад. Ну що ж епоха, їж мене, висотуй, лиш візь земно З орбіти не зґвінти. Лежить під небом, чистим і високим, холодний степ моєї самоти, козацький вітер вишмагає душу, я у ніжність ледве добре ду яким вогнем спокутувати мушу хронічно. Українську доброту, а по ідеї жінка ж, тільки жінка, смаглява золота віолончель, справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха. Такі бото влучили слова, що як по змісту може в'януть вуха, а як по формі серце спочива, хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку і голоншель, що її футляр. Усі по черзі труни, вготованих для музики ночей, і щось в мені таке велить збілити в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Lina Kosteno